Вода, електроенергія та газ – послуги, без яких життя у сучасному світі уявити майже неможливо. Але що робити, коли ціна на комунальні тарифи досягає європейських позначок, в той час, коли заробітна плата в Україні далеко не європейська? Як зекономити на комуналці або як взагалі не витрачати ні гроша? Сьогодні ви дізнаєтесь відповідь на ці та інші запитання. Україна часто порівнює себе з Європою. В таких країнах, як Польща, Бельгія, Німеччина, споживач сплачує 150 євро на місяць за житло, комунальні послуги, в той час як в Україні всього лише 90. А тепер давайте порахуємо. 90 євро – це 2500 гривень. Згідно з даними пенсійного фонду, середня заробітна плата українця складає 4300 гривень. Але у Переяславі ситуація дещо інша – 2,5 тисячі гривень. Саме така середня заробітна платня у нашому місті. А що ж тоді виходить? Віддавати всі гроші за житло, комунальні послуги? А на що ж тоді жити? Перше, що приходить на думку, як зекономити, не витрачаючи ні копійки. Ми почнемо з порад, котрі не потребують жодних грошових витрат. Закривайте крани, не витрачайте марну воду під час чищення зубів або гоління. З відкритого крана витікає від 5 до 10 літрів води на хвилину. Просто закривши його, ви зможете зекономити до 500 літрів на місяць або 6 тисяч літрів на рік. Часто густо ми залишаємо телевізор або світло увімкненим і йдемо кудись по своїм справам. Вимикайте пристрої, якими наразі ніхто не користується, та світло в кімнатах, де нікого немає. Слідкуйте, щоб у холодильнику та морозильній камері не було снігу і льоду, а дверцята щільно зачинялися. Мийте посуд, як у Європі, очищені від залишків їжі тарілки і столові прилади зберіть в раковині, злив заткніть пробкою, додайте миючий засіб і помийте посуд, потім сполосніть в окремій посудині з чистою водою. Кількість споживаної води зменшиться в 3-5 разів. Ідеальний варіант економії води при митті посуду – придбання посудомийної машини, яка, до речі, використовує тільки холодну воду. Економія без витрат – справа хороша, але якщо викласти мінімальну кількість грошей, зекономити можна ще краще. Замініть лампочки на енергоефективні. Світлодіодні енергоощадні LED-лампочки дозволять знизити витрати на електроенергію на 30% навіть з урахуванням їх вартості. Встановіть на кухні та у ванні кульовий змішувач. Це дозволить швидко підбирати потрібну температуру, вмикати та вимикати воду одним рухом, тобто не витрачати її дарма. Вирішили зекономити капітально, будьте готові викласти доволі пристойні грошові суми. Встановіть лічильники на воду і газ, це забезпечить до 70% економії порівняно з обліком за середніми нормами. Енергоефективні склопакети знижують втрати тепла через вікна на 70%. Одне вікно буде коштувати від 2000 гривень, балконні двері від 3000 гривень. Лічильник тепла забезпечує до 60% економії, він дає змогу прослідкувати, скільки тепла ви отримали, та платити тільки за цю кількість. Встановіть електричні бойлери, співвідношення ціни на електроенергію і гарячу воду тут непорівнянне, адже коефіцієнт корисної дії у бойлера вищий, а воду він нагріває тільки для вас, не втрачаючи тепло по дорозі до квартири. Як ви вже змогли переконатись, економити може кожен і робити це потрібно, адже вчасно не закритий кран або невимкнений телевізор згодом може обійтися у копієчку. Ми сподіваємося, що сьогоднішні поради ви зможете використовувати на практиці.